Вітаю, я Олександра Решмеділова, політолог, і сьогодні я вам розкажу про роботу українського парламенту, про нові геополітичні трансформації, які ми очікуємо восени, про е, зустріч в форматі джі двадцять, про е, вибори в Сполучених Штатах, про можливу конфігурацію і заміну прем'єра у Великобританії та всі наслідки для України. Слідкуйте за новинами, не перемикайтеся.
Верховна Рада, наче як закриті засідання, мало що знаємо безпосередньо з того, що відбувається на пленарних засіданнях, але приймаються багато цікавих рішень. Що знаєш, розкажи нам щось цікаве.
Ну, незважаючи на те, що засідання все-таки закриті, лідери фракцій, лідери депутатських груп іноді коментують, дають нам можливість зазирнути, що ж там відбувається за зачиненими дверима, але можемо сказати, що ключові рішення по оборонці були прийняті, важливі дипломатичні рішення або заяви так само були прийняті парламентом, починаючи від невизнання так званих псевдореферендумів. Так, ви знаєте, що майже в повному складі парламент прийняв звернення до світової спільноти, і всі депутатські фракції групи підтримали, і це дало нам, ну, в принципі, змогу на одній хвилі спілкуватися вже з цивілізованим світом. Ми бачимо, що по, потім була вже робота, скажімо, і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і ті історичні ключові рішення, які вдалося прийняти, це за рахунок того, що парламентарі працюють не тільки всередині держави, але й за її межами, є певними амбасадорами, скажімо, певними такими, ну, нашими так само дипломатами, можна сказати, бо є так звана парламентська дипломатія, де вони всі українські інтереси відстоюють на світових майданчиках. Так само можна відзначити, що був певний тур по африканських країнах, але його перервали через ситуацію в країні. Цікава і важлива тема окремо – це по Ірану. Ми знаємо, що ці безпілотники, шахеди, які Іран надав Російській Федерації, натворили лиха в Україні і сполохали безпосередньо не тільки столицю, але й багато інших міст. І це не можна було залишати без уваги, і рішення по тому, щоб безпосередньо осудити ці дії, обмежити Іран додатково. Він і так знаходиться в, бага... в певній такій ізоляції, але посилити вплив світової спільноти. Я думаю, що будуть додаткові і санкції, можливо, я використовую такий термін, певне обмежувальне ласо буде накинуто на Іран, тому що ті поставки, які вони роблять в Росію, це не одна якась велика Покупка, одна домовленість – це певні партії, можливо, воно буде якось обмежено найближчим часом. І навіть є пропозиції про взагалі розірвання навіть дипломатичних стосунків. Подивимося, можливо, найближчим часом ми побачимо і це. Але загалом парламент працює, приймає рішення, всі чекають насправді на бюджетний процес, тому що перше читання відбулося, ось має бути друге. Наскільки буде дещо змінено бюджет не за рахунок обмеження оборонки, я хочу це підкреслити, тому що тут немає ніякого бажання не додавати армії. Всі в країні знають, що віримо в З С У і робимо для них все потрібне, але треба посилити соціальний блок, це однозначно, тому що тут е, і, і пенсії, і бюджетники, і багато-багато іншого, що потрібно збалансувати. До речі, це і виплати переселенцям, це і питання накопичення комунальних боргів. Я думаю, що ця тема нерозривно е, пов'язана з енергетичною кризою, але в бюджеті має бути безпосередньо висвітлено і підкориговано, щоб вчасно були закладені і е, виплати нашим комунальникам. Бо насправді ми побачили, що якщо немає людей, які вчасно виправляють е, задіяну нам шкоду, то проблема просто масштабується. І багато проблем можна знівелювати або навіть прибрати будь-які наслідки від руйнувань, якщо вчасно працює тилова команда, і комунальники – це, можна сказати, наші такі певні тилові війська, які виправляють. Бо останнім часом ми бачимо оці якраз дрони і ракетні масовані атаки, які відбулися по інфраструктурних енергетичних об'єктах, вони дали відчутні проблеми всій країні, тому дуже важливо, щоб в бюджеті були закладені кошти на виплати безпосередньо нашим комунальникам. Про це говорить багато спеціалістів-енергетиків. Юрій Бойко про це говорив. І я думаю, що підкоригують бюджет обов'язково, щоб збалансувати ось якраз цю соціальну і енергетичну складову.
Олександра, Верховна Рада прийняла закон про фонд ліквідації наслідків війни. Наскільки я знаю, коштів в бюджеті не так багато. Що можна очікувати від створеного фонду? Твоє особисте розуміння цієї ситуації, наскільки формування нового державного органу може допомогти вирішити проблеми мільйонів зруйнованих будинків, квартир, об'єктів енергетичної інфраструктури, <clears throat> взагалі кейс відновлення?
Це питання не, скажімо, одного кварталу, року, і я думаю, що це питання все-таки довготривалі, і тому має бути систематизація безпосередньо грошових потоків, особливо на тлі достатньо активної роботи з багатьма країнами, які хочуть долучитися до відновлення України. Ви знаєте, що була представлена ціла програма по регіонах, які країни будуть що відновлювати. Я думаю, що ті потоки грошові, які будуть заходити, вони мають бути прозорими, вони мають бути зрозумілими, вони мають бути прогнозованими. Саме тому, скажімо, загальна така концепція об'єднання в єдиний орган для того, щоб ще й, давайте не забувати, не тільки фіксувати допомогу, але й звітувати про те, щоб не було ніяких звинувачень в певних там корупційних схемах, розкраданнях, утіканнях. Я думаю, що все одно, там, наприклад, кейс волонтерських програм показав, що бувають випадки, коли все одно навіть на війні зловживання відбуваються, але має бути вчасне реагування. І я сподіваюся, що кейс з відновленням не буде для України, ну, умовно, з таким негативним присмаком, а навпаки, як з тим самим волонтерством, як ми збираємо разом по краплинках, так само буде і донати від суспільства, і загалом допомога від інших держав. Тому я думаю, що відновлення – це наступний крок, як, умовно, як тільки завершиться війна, всі маємо зануритися в масштабну таку стройку, масштабне будівництво, відбудову, тому що це безпосередньо і робочі місця. Давай не забувати, що це створення якраз тих омріяних робочих місць, про які нам так багато і довго розповідають. Але як буде робота, буде насправді сенс рухатись далі і будувати спільну е, якусь, ну не просто мрію, а нашу спільну реальність.
Ми з тобою знаходимося в центрі Києва і, як, напевно, і всі мешканці столиці очікують відключення світла в будь-який момент.
Угу.
Те, що ми побачили за два тижні, вплинуло на енергетичну ситуацію. Як будемо виходити з цього? Будемо збивати ці дрони-мопеди, будемо швидко перелаштовувати енергетичну систему, як це вплине на політичний процес, як це вплине взагалі на наше суспільство?
Ну, якщо ми говоримо про побутові звички, нам точно треба буде переорієнтуватися і призвичаїтися до нового або графіку, наприклад, звичайних побутових наших потреб. Є певні інструкції, які нам роздають активно за рахунок соціальної реклами, і за рахунок інфографік різних, які ми отримуємо в медіа, в соцмережах, в телеграм-каналах. Тобто інформування суспільства йде про як адаптуватися, що треба, наприклад, докупити, якщо в когось вдома немає там додаткові там павербенки, так, ліхтарі, можливо, певні там генератори тощо. Але тут питання в тому, що нам реально треба переорієнтуватися і бути в єдиному, умовно, інформаційному просторі, тому що війна і так всіх змушує постійно знаходитися на певній інформаційній голці, але якщо ти хочеш вчасно знати, І підготуватися, да, до того, що може бути вимкнено світло, або мають бути графіки, які були заявлені, наприклад, ДТЕК заявляв у себе на сайті, і як будуть проходити ці, навіть не можу сказати, віялові відключення, умовно, вони можуть бути дещо спонтанні, навіть в залежності від того, де буде в цьому потреба. А людям треба призвичаїтися до того, що це може змінювати їхні плани, так, або якось коригувати, або неочікувано. Ну, наприклад, ми зараз з тобою знаходимося в студії, і якби вимкнули світло, це б, ну, серйозно змінило б наші плани. Але ми розуміємо, що це наша реальність, і до цього треба бути готовими і мати зазвичай певний план Б. А чому так відбувається? Тому що ми бачимо, що ці якраз і дрони, до речі, ракетні атаки, які до того були, вони спрямовані якраз на ураження енергетичних об'єктів.
Угу.
До речі, тут ми більше говоримо про світло, але питання в тому, як буде проходити опалювальний сезон. Ми знаємо зараз, що змінилася погода, ну, різке похолодання, і це може коригувати плани багатьох українців, або вмикати додаткові прилади живлення, так, для того, щоб там обігріти свої оселі тощо.
Угу.
Тобто має бути відповідальність, ти маєш розуміти, який прилад обрати, що, як робити, і чи зможе влада забезпечити вчасне розпочати безпосередньо опалювальний сезон, як вже зазначається, наприклад, в столиці були анонсовані, що будуть намагатися вже підключати і безпосередньо муніципальні якісь будівлі, і комунальні. Тому будемо дивитися, як це буде проходити, і давай казати, що ми не можемо говорити про кінцеву е, проблему. Тобто вона не завершена. Можемо говорити, що якщо атаки будуть е, продовжуватися, якщо вони будуть уражати наші об'єкти, то і проблема буде масштабуватися сама собою. Але давай не забувати, що частина проблем вчасно прибирається, виправляється, адаптується. Тому ось я не даремно кажу, що комунальники дозволяють багато, ну, проблем зробити м'якшими, або завчасно попередивши українців, вони так само можуть допомогти державі, наприклад, як було зі скороченням електрики, споживання електрики, і нас просили в критичні періоди зменшити це споживання. Українці вчасно зреагували, про це ми побачили. Тобто, якщо завчасно поінформований, то ти можеш, ну, бути, скажімо, меншою шкодою або зробити безпосередньо адаптацію до нових реалій.
Всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток май юа. Завантажуй зараз.
Міжнародна тематика, багато заяв прийшло за останній тиждень. Я б Зокрема, виділив би те, про що ви, до речі, говорили в проєкті «Перше джерело» на нашому каналі, про Барака Обаму. Він говорив про позицію України щодо будь-яких або можливих перемовин з Росією. Багато хто висловлювався на цю тематику, певні новини зараз йдуть з Великої Британії. Що ти відзначаєш як головне, що тебе вразило за останній час в міжнародному порядку денному?
Ну, загалом ми розуміємо, що осінь готує нас до масштабної великої події. А це безпосередньо Індонезія і острів Балі, і джі двадцять. Все залежить від того, хто з ким буде вести перемовини, які, про що, якими будуть формати безпосередньо конструкцій дуетів або певних майданчиків для перемовин, чи будуть нас підштовхувати до певної, можливо, угоди. Це все по, по українському питанню, в тому числі, по вирішенню питання війни, але це дещо залишається на листопад. А коли ми говоримо про жовтень, зараз, крім візитів, які відбуваються в Україну, ми знаємо, багато високопосадовців приїздять, наприклад, свіжий візит до Києва президента Швейцарії. Це все дуже добре, і ми розуміємо, що рівень високо, таких високих гостей, він дає певну, ну, навіть безпеку для Києва, показує, що ми можемо дати можливість і організувати такі зустрічі, тобто Київ – безпечне місто, особливо на тлі оцих великої кількості ракетних ударів, це важливі такі певні символічні зустрічі. Але більше нас все-таки цікавить, наприклад, чи зможе Ердоган поштовхнути або запропонувати все-таки Туреччину ще як додатковий майданчик. Поки представники Туреччини і представники Ердогана зазначають, що вони не бачать зрушень в бік, наприклад, політичних перемовин між Росією і Україною. Тобто це тільки зводиться більше до зернового трека. Це ми говоримо ще й на тлі телефонної розмови між Зеленським і Ердоганом. Але нас цікавлять все одно в більшій мірі це Великобританія і Сполучені Штати. Штати нас цікавлять на тлі виборчого процесу, який буде проходити так само в листопаді. А Британія нас цікавить можливими змінами, конфігураціями влади. Особливо цікаво, чи буде зміна прем'єр-міністра, якою зараз є Ліз Трасс. Вона, ми нещодавно так тільки подивилися цей трансфер влади, який перейшов від Бориса Джонсона до Ліз Трасс. Проговорили всі ці зміни і не встигли тільки призвичаїтися до Ліз, як говорять, що, можливо, вона піде у відставку, тому що є криза, є криза довіри, підтримка вкрай низька, непопулярні дії, вона не виконує свої скажімо, обіцянки, особливо це на тлі податків. Це дуже не подобається британцям, тобто може бути чергова відставка. І тут питання повернення Бориса Джонсона, чи буде все-таки її опонент Ріші Сунак, який, можливо, змінить безпосередньо і бачення, і підтримку по відношенню до України, тому що ми можемо сказати, що Ліз Трасс продовжує позицію Бориса Джонсона. Тому тут є певна невизначеність, певна така, можливо, ідея, що ви хотіли подивитися на Британію без Джонсона, ось подивилися в руках іншого прем'єра, не подобається, давайте виправляти. А ось як британці будуть це виправляти, ми подивимося, є вже ряд відставок певних міністрів, тому подивимося, наскільки це буде критичним, тому що пам'ятаємо, що якраз от з цієї відставки міністрів і почалася відставка Бориса Джонсона. Тому загалом може бути достатньо небезпечно Україні. Головне, щоб Британія все-таки не так занурювалася в свої ці е, зміни е, прем'єр-міністрів і уряду, як більше все-таки була стабільним партнером для України. І оця лінія підтримки для нас не зменшувалась, тому що це для нас, ну, така важлива опора і, можна сказати, така, ну, скажімо, точка геополітична, за якою нам треба слідкувати, ну, чи не найперше зараз.